Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради. Вітаю.
Доброго дня, Марино.
Валентина Олександрівна, яким був цей рік? Знаю, що було і багато здобутків, багато викликів, але прийшов час підводити ось такі перші підсумки.
Ми вже потихеньку починаємо підводити підсумки, щось допрацьовуємо, щось плануємо на майбутнє. Цей рік для нас був він досить повен викликів, несподіванок, рік збройного нападу Росії, збройної агресії. Освітяни як ніколи сплотилися, згуртувалися навколо адміністрації громади. Всі разом дружно працювали і працюють все для того, щоб було пришвидшити нашу перемогу. Звичайно, є певні виклики, які ми долаємо з честю для освітян громади. Серед них це дистанційна освіта, змішане навчання, відключення електроенергії на сьогодні. І хочу сказати, що наші вчителі, вони вже мають певний досвід із роботою при ковіді. Тоді ми тільки починали дистанційне. Звичайно, було лячно, звичайно, багато чого не знали, але підсумовуючи, бачачи нас тоді і зараз, то це я скажу, що на сьогодні це вже люди, які знають, з чого почати, що модернізувати, що удосконалити для того, щоб максимально зробити послуги освіти для наших дітей якісними, наскільки це сьогодні дозволяє безпекова ситуація. Ми працюємо і над безпековою ситуацією в нашій громаді, будуємо, ремонтуємо укриття відповідно до вимог. Там, де воно найпростіше укриття, ми вводимо змішану форму навчання. Якщо це залежить від кількості виходів в укритті, якщо це один вихід, то значить двадцять дітей, як ми маємо в дитячих садочках змішані форми і чергові групи, інші на дистанційній, вони міняють дітей, щоб бачити, щоб спілкуватися, адже комунікація з дітьми, вона дуже важлива з батьками. Як тут вчитель би не викладав, вихователь з дітьми не займався, але перш за все виходять на навчання своїх дітей на перше місце саме батьки. І в цьому ми їм дуже дякуємо, дякуємо за розуміння, за ту підтримку, яку ми постійно відчуваємо. Тому тут ми можемо зараз уже насамперед казати, що у нас величезна робота з батьками робиться, батьки підтримують, допомагають для того, щоб забезпечити і якось максимально дітям надати комфортні умови. Модернізація інтернету, ми бачили, що на сьогодні ще Потребують багато питань. Це прилиманська наша зона по кордону, по Калинівці, по Дмитрівці, по Любополю, де фактично в минулі роки інтернет був досить таки проблемним, його була мінімізована швидкість до десяти, це взагалі нічого. Мова про те, що там були всі вчителі і діти в комунікації онлайн, була черга для того, щоб вони займалися. На сьогодні ця проблема вирішена, на сьогодні широкосмугове покриття сто відсотків підведено до цих шкіл, і ми працюємо вже над слідуючим кроком, це інтернет до кожного кабінету, інтернет користування не тільки однієї школи, це вже трошечки наперед забіжу, бо відбулася робоча зустріч, тут обговорення з приводу роботи технічних завдань нашої майбутньої програми. Дуже така програма буде на декілька років розрахована, і я впевнена, що в сільській місцевості це буде перша така програма. Не буду казати, щоб не наврочити, але ми вже тісно про це працюємо для того, щоб це була єдина система уроків, єдина система управління, єдина система, зараз дуже актуально звучить, безпековості дітей, щоб не було там тих енів в журналі прийшов, не прийшов, дитина перетнула кордон школи, і батьки вже побачили, що вона в школі, а вчителі побачили, що дитина на сьогодні також в класі, а не де-інде і так далі. Тобто це осучаснення обліку дітей також, це осучаснення літератури, підручників, уроків. Ну і це єдиний цифровий простір буде в нашій громаді. Звичайно, це буде не через рік, не через два, але це вже якісь такі, знаєте, шляхи попередні, вони вже окреслені. На сьогодні проводиться робота насамперед в опорному закладі першотравневому, тому що він визначений опорним закладом з найбільшою кількістю дітей, найбільшою кількістю вчителів. І саме з цього ми починаємо. Далі інтернет буде Wi-Fi спускатися в приміщення укриття. Там також ми маємо на меті, щоб користувалися уроками при необхідності. Крім того, укриття буде функціонувати таким чином, що в мирний час, а він неодмінно настане і дуже швидко настане, використовувались приміщення в позашкіллі активно, для роботи з молоддю, в спортивному якомусь такому навантаженні, щоб діти могли використовувати. Тобто таке буде широкофункціональне використання нашого укриття, яке на сьогодні ми вже відремонтували, ну, на відсотків десь п'ятдесят. Слідуючим таким нашим кроком це продовження роботи із міжнародного проекту швейцарсько-українським «Дісайт». На сьогодні пройшли успішно, відбувся відбір шкільних проєктів громадських, де діти разом з викладачами в своїх командах створювали відповідні проекти, що вони хочуть бачити на території школи або в самій школі.
Як реалізувати ці проекти? Зараз вже йде мова про фінансування цих проєктів. Хочеться тут відрадно сказати, що на сесію сільської ради ми подаємо до фінансування даного проєкту, адже всі прекрасно розуміють, що ціни на, до війни і ціни зараз вони суттєво відрізняються, але гаслом даного проєкту шкільних громадських бюджетів є дитяча мрія. Ось і Визирська сільська рада, депутатський корпус роблять все для того, щоб ці мрії реалізовувалися, хай навіть на такому ось рівні.
Валентина Олександрівна, минулого разу ми говорили про співпрацю відділу освіти Визирської громади і дитячого фонду при Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ. Чи має ця робота продовження, які вже має результати?
Почали співпрацювати з дитячим фондом ЮНІСЕФ при ООН. І нещодавно у нас були шановні відвідувачі, керівник освіти і головний спеціаліст з питань діджиталізації, які відвідали опорний заклад Першотравневий ліцей Визирської сільської ради, побували в укритті, відвідали місце, де працюють з дітьми з особливими освітніми потребами, інклюзивно-ресурсний центр, харчоблок, класні кабінети відвідали, поспілкувалися з вчителями, лишилися в цілому задоволені. І у нас уже на сьогодні заключені договори на придбання організаційної техніки за сприянням фонду ЮНІСЕФ. І далі ми починаємо співпрацювати з ними з приводу дитячого садочка. Вони також туди будуть допомагати придбати обладнання, але це вже буде не закупка, а саме обладнання прийде. Що прийде, не можу на сьогодні сказати, але ми продовжуємо з ними активно співпрацювати. Це грантові кошти в рамках допомоги школам України до розвитку, до надання освітніх послуг в умовах військового стану. Результати вже пройшли, вже було урочисте вручення сертифікатів.
Зараз непроста ситуація із електроенергією, з електропостачанням. Як в умовах відсутності світла працюють педагогічний колектив, учні? Як ви коректуєте навчальний план у зв'язку з перебоями у електропостачанні?
І в нашій громаді також є перебої зі світлом, як по всій Україні. На сьогодні керівниками шкіл видані відповідні накази, які розробляють черговий алгоритм при відключенні електроенергії і передбачають навчання, яка буде, наприклад, в трьох фазах: синхронно, асинхронно, онлайн, де можливо, і офлайн. Діти, наприклад, діляться на групи, і та групка, яка можливість має вчителем, займається, та групка інша навчається офлайн, інші самостійне завдання, і потім вони ось так міняються. Ми розуміємо, що, звичайно, нічого не замінить, коли дитина комунікує з вчителем на уроці. Але на сьогодні Ми робимо все для того, щоб навчальний процес продовжувався, діти навчалися, отримували про освіту документи, щоб наше життя продовжувалось і ніхто не зміг на нього вплинути, як є дуже така гарна приказка, не діждуться. І ось вони не діждуться, знаєте, наш президент сказав правильно, без світла чи без вас? Без вас. Тому ми на сьогодні зробимо все можливе, щоб у нашій громаді діти навчалися, виховувалися, і в цьому нам допоможуть батьки. І ніхто не зможе нас порушити і нам завадити.
Мабуть, для учнів перших класів навчальний рік, ну, ось такий найскладніший. Дітки ще звикають до шкільного життя ось у таких умовах. Розкажіть, будь ласка, як іде навчальний процес для першачків?
На сьогодні велика увага приділяється нашим першачкам. Це діти, які в першому класі адаптуються до ем, шкільного життя, адаптуються до уроків, адаптуються до дисципліни. Звичайно, їм на сьогодні, їхнім батькам, найважче, і ми це розуміємо. Десь вчителі підходять і займаються з дітьми індивідуально, десь бачимо, діти приходять, коли безпекова ситуація дозволяє. Тобто вчителі наші відкриті до комунікації, постійно на зв'язку. При можливості, де дозволяють умови, наші діти навчаються, з вчителями комунікують, де нема, це дистанційно, але ми робимо для всього, щоб найскоріше, наприклад, в Першотравневому ліцеї, найскоріше діток першого класу залучити до класних кімнат. І я думаю, що на сьогодні вже ми швидкими темпами, дай Боже, щоб нам погода сприяла, не, не дощі, щоб нам безпекова ситуація в небі дозволила це зробити. Хоча б дві кімнати великих укриття ми доведемо вже до ладу, і як тільки ми зробимо частину укриття, ми будемо просити дозволу, щоб наших діток першого класу вивести на навчання, щоб вони поспілкувалися трошки, тому що ми розуміємо, це діти, які повинні бути в соціумі, насамперед перший клас.
Валентина Олександрівна, ми були здивовані, що ось у такій критичній ситуації у громаді, мабуть, і краще, ніж у місті, у громаді е, тепло. Розкажіть про співпрацю із сільською радою, з комунальними підприємствами громади. Як склалося так, що тепло вже є, і ви можете працювати, ну, коли є для цього можливості з енергопостачанням?
На сьогодні відділ освіти, сільська рада зробили все можливе для того, щоб цей опалювальний сезон почався, почався вчасно. На такі екстрені ситуації були придбані генератори.
Вчасно, в повному обсязі здійснена проплата, необхідні навчання кочегарів, людей взяли. Більшість наших шкіл, садочків опалення газове. І, звичайно, ми залежимо від тих обсягів, які на сьогодні є в сховищах України, і ми знаємо, яка ситуація. Тому використання економне, мінімальне. Дітей там, де немає, воно взагалі на мінімальному. І зараз плюсова температура можемо і не запускати, там, де, звичайно, змішане навчання, мова інша йде. Проговорюємо і ведемо роботу вже зараз про переведення на альтернативне паливо такі великі школи і садочки, де велике приміщення, маю на увазі, це Першотравневий ліцей на пілетне опалення та Кордонську гімназію на пілетне опалення, з тим, щоб мінімізувати ті ризики, які на сьогодні нам викликані війною, і відійти від залежності від газу.
Ми сьогодні почали говорити про підсумки року і не можу не спитати, бачили у вас у кабінеті грамоти, відзнаки, нагороди. Важкий був рік, але громада, відділ освіти плідно працювали. Будь ласка, ну покажіть, розкажіть про ці нагороди.
Дякую за запитання. Дійсно, цей рік він непростий, і можна з гордістю сказати, що ми маємо трудові колективи, які підтримують своїх керівників, які працюють. І ми маємо, звичайно, відзначення від керівництва району, і хоч це в особі керівника, але фактично це робота всього відділу освіти, які постійно на зв'язку, постійно працюють, які постійно дивляться, щоб не було ніяких збоїв в роботі, вчасно планують, вчасно виконують. Це і бухгалтерська служба, це і служба спеціалістів, оскільки саме від цих людей залежить безперебійна робота освітян громади в цілому. Я хочу сказати слова подяки педагогічним колективам вчителів. Я знаю, що там пройшли зараз трудові збори колективів за підсумками року, де обговорювалися також нагальні проблеми. Я знаю, що там люди дякували відділу освіти, сільському голові, депутатському корпусу за те, що ми знайшли можливість не переводити їх, як робило багато громад поруч, на дві третіх, а виплачували в повному обсязі весь пакет зарплатний, оскільки ми розуміли, люди займаються іншою роботою. А якою роботою, то це всі ми прекрасно бачили. І ми розуміли, що людей треба хоч так мінімально, але підтримати в ці складні часи. Тому хочу сказати велике спасибі колективам, своєму колективу відділу освіти, хочу сказати спасибі батькам, побажати, щоб наші діти завжди були усміхнені і жили під мирним, щасливим українським незалежним небом.
Валентина Олександрівна, дякую за участь у програмі. Дуже рада, що нашу зустріч ми не тільки змогли записати і змонтувати, але її побачили глядачі і жителі Визирської громади. Це на сьогодні вже дуже багато. Дякую. Дякую за участь у програмі. Валентина Харламбова, начальниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради, була із нами на зв'язку. До наступної зустрічі. Тільки так.